Хоч про нього і кажуть, що він не звик прокидатися рано, але коли щось і зможе привести цю людину до нашої студії, це Аромоксамит Якобс Монарх. Зустрічайте, хто це до нас прийшов.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Професійний актор, телеведучий та лідер українського рок-гурту «Кому вниз».
Довгим битим шляхом.
Його голосом розмовляють з телеекранів трансформери і телеплики, герої рекламних роликів та документальних стрічок. А скоро він постане перед глядачами в образі бога Танатоса у постановці п'єси Леся Подерв'янського «Павлік Морозов». Зустрічайте, Андрій Середа у студії «Сніданку».
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Культова група «Кому вниз». Його голос відомий навіть тим, хто не цікавиться рок-музикою. У 2004 році, якщо можна згадати, Андрій виголошував з екранів телевізору гасла передвиборної кампанії Віктора Ющенка. А взагалі він рекламував майже все. Від горілки до чого тільки не було. Людина, яку без перебільшення називають голосом реклами, але українською. Андрій Середа, доброго ранку.
Привіт.
У нас інтернаціональна програма, іноді ми іншими мовами можемо говорити. Я сказала «кому вниз» і «кому вниз», а можна сказати anyone down.
Going down.
Going down. <laughs> Андрій Середа готовий з вами сьогодні поспілкуватися. І, до речі, на Павліка Морозова два квиточки. 30 квітня, кінопанорама Київ, 494 11 94, код міста Києва 044 і Фейсбук «Сніданок з 1+1». Бог Танатос за п'єсою Леся Подерв'янського, але, в принципі, Бога грати важко чи ні?
Ну, виходячи з того, що в ортодоксальному тексті Подерв'янського Танатоса не існувало, а я думаю, тоді не важко, тому що легко його було, наскільки я розумію, створювати.
Так.
А, значить, легко буде і грати. Бог – це функція, чому його тяжко грати? Бог, ти ж розумієш, якщо ти хочеш зробити все добре, це дуже легко, або все погано. Ну, власне, Бог робить тільки добре. Так що це дуже просто.
У нас є така можливість сьогодні, в принципі, з вами говорити не тільки як з професійною людиною, тому що з 14 або 16 людей, які грають у Павліка Мороза, і Морозова, <laughs> Морозові, так.
Морозові. У Павлі Морозові.
У Павліці Морозові, так. Ви один з небагатьох є професійним актором. Як грається і працюється на сцені з непрофесійними акторами, серед яких Микола Вересень, в принципі, який був вчора?
Я б не назвав би себе, я тут не кокетую, власне, професійним актором, тому що я вже не працював десь років 20, можливо. І моя практика всього-навсього, вона була десь 3 з чимось роки.
Я просто бачу на сцені акторів таку важку артилерію, яка, ну, от, присутня в цій виставі. Це дійсно це диво. Це от завдяки, власне, тому, що ти вчився в театральному інституті і запрошений як актор, ти маєш можливість подивитися, чим бавляться актори перед тим, як вже ця вистава вже як буде, вже вона вилизана і буде от представлена багатьма глядачами. А стосовно акторів, ну, Подерв'янський, він не драматург, він художник. Він актор живопису, актор слова.
Сценограф.
Андрій Крітенко, режисер, він також актор, просто актор режисури. Власне, Вересень, він є журналіст театру, я не знаю, чи він актор журналістики. Він вільно себе почуває в ефірі і дуже, до речі, дуже класно. Це одна з найпрекрасних взагалі їхні діалоги там з його там коханкою по п'єсі Пелагеєю. Це чудо просто.
Під час репетиції лягає на душу специфічна лексика або, іншими словами, ідіоматична вам, як людині?
Я взагалі люблю матюкатися, я виріс, власне, в такій країні матюкливій. Я маю на увазі совдепію, а не Україну. А стосовно матюків, їх не помічаєш не із-за того, що ти до них звик змалку, а через те, що, на щастя, на відміну від унікального ведення взагалі своїх вистав голосом Подерв'янського, як він це робить, вистава, на щастя, на велике диво, і просто, ну, вона і мала такою бути, вона зовсім не схожа на те, як ми звикли, власне, до чого, от як представляється Подерв'янський. Це дуже виходить потужна і дуже похмура вистава. Це суцільна готика, ну і це смерті, там 5, здається, смертей.
Закінчується так.
Воно б закінчилося ще до вашого приходу, розумієш? Їх стримували. Ці два хлопці, цей мастер і капельмайстер, вони порішили, вбили б всіх ще до того.
Ми подякуємо вам, що ви до нас прийшли на каву.
Вони просто збочинці. Вони...
Як кажуть, у нас в сніданку, яка може бути приємна розмова, без чашки ароматної кави. У нас є деякі відео, ролики з репетиції Павліка Морозова. Будь ласка.
Добре.
Нет, не смотри за пальцами, за системой смотри. Вот так. Тебе надо записать вот, вверх, вверх.
Набить вата, Юр, смотри, вот тут туда вот набить какую-то вату пальцем.
Пионеры, крушите жадных пидорасов, будьте готовы!
І коліщатка розплати час рахують невблаганно.
Девочки, можно вас сейчас свет, а?
Я не раджу чесним платникам податків їх заступити.
Ребята, давайте такой план установим, как мы работаем. Мне сейчас надо решение надо подписать.
Примыч. А чего ты придираешься?
2 години.
Прости, идем все равно.
Ні, я.
Ау!
Професійна робота акторів, професійна робота і кінооператорів, наших операторів, актор і, власне, Андрій Середа не помітив, коли це ми встигли так відзняти все. Зараз невеличка пауза в нашому ефірі. Передамо слово Лідії Таран і